Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Підсанкційний промивник Кисельов мозку поки не коментує втрату свого легендровера, тому що не може. За даними телеграм-каналів, після замаху на Кисельова йому зробили трепанацію, а після того він не зможе довго говорити. Вчора пролунали вибухи на Рубльовці. Кисельова і дружину вивезла охорона, маєток серйозно пошкоджений. Згоріли елітні машини. А вже сьогодні стало відомо, що сам Кисельов в Ізраїлі в одній із дорогих клінік. За даними телеграм-каналу «Топор помсти», йому провели надскладну операцію. Ефіри записані, тому поки він буде мелькати на екранах, а далі зникне на дуже довго. Не скоро зможе говорити, не те, що ходити, якщо зможе. В той же час, після вчорашніх атак на Рубльовці, позашляховик і гольфкара, що стояли біля вілли російського пропагандиста, гендиректора МІА «Росія сьогодні» Дмитра Кисельова, сьогодні в окупованому Криму в Коктебелі згоріли. Займання сталося в ніч з суботи на неділю. Про це повідомили телеграм-канали «Обережно новини», «Маш на хвилі» та П П Крим, а також D W. За версією поліції, метою палія були саме автомобілі Кисельова. Можливо, підпал влаштував чоловік, який проник на віллу в медичній масці та пахілах. Згідно з фотографіями з місця події, згоріли позашляховик Land Rover та машина для гольфу. Дмитро Кисельов очолює державну медіагрупу МІА «Росія сьогодні». У березні дві тисячі чотирнадцятого року, після анексії Росією українського півострова Крим, він був включений до списку санкцій Євросоюзу. Це один із перших та найяросніших пропагандистів режиму. В той же час близько двох місяців тому самого Кисельова побили невідомі у Криму. Вже тоді він збільшив охорону, не допомогло. Російський письменник Дмитро Биков саркастично у віршах пояснив причину раптові зміни в іміджі головного російського пропагандиста Дмитра Кисельова. Як відомо, він повернувся з Криму з травмами на обличчі. Юзери вже охрестили це бойовими травмами руського міра. А от вірші Бикова був опублікований на «Собеседник», де Биков у жорсткій формі пропісочив пропагандиста. Та чи дійсно Кисельов упав, чи його зустрів руський мір у всій красі, що так і видно на обличчі пропагандюги. За даними телеграм-каналів, Кисельов надто багато знає і потребує лікування в одній із країн Європи. Тільки там можуть вилікувати. Там поставили ультиматум, полікують, але перед цим розповісти про пропаганду і про всю брехню Росзмі. Кисельов погодився і одразу отримав відповідь Ф С Б, яку ви вже почули. Павуки жеруть самі себе, це вже не зупинити. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.